Зараз ми виконаємо блокування або ВТО, вологотеплову обробку серветки з джуту. Для цього нам треба на м'яку рівну поверхню, таку, що можна шпильками приколоти, розправити нашу серветку та на цих кінчиках зафіксувати шпильками. Ось я частину зафіксувала вже, фіксую ті, що залишилося. Так от натягую у потрібному напрямку і фіксую шпильками. Так. Надаємо потрібну форму. Це якраз той момент, коли буде вже видно остаточну форму нашої серветки, нашого виробу. Так само, як блокують там різні шалі або серветки з інших матеріалів. Ось так. Якщо потрібно, дивитися, може треба якісь шпильки переколоти, якщо тут виходить там не по центру. Все вирівнюємо, закріплю, якщо треба там щось повернути, підтягую. Дивлюся, щоб мене форма влаштовувала, тому що саме такої форми у нас буде потім серветка. Тепер треба її накрити. Я зазвичай накриваю звичайною марлею. У мене відпарювач, тому марля у мене суха. Якщо у вас нема відпарювача, будете робити ВТО праскою звичайною, то можна взяти вологу тканину і поставити праску в режимі без пари. І просто трохи пройтися, але дуже щільно не притискайте праску. Я поклала марлю суху і зараз відпарювачем У режимі з парою. Я не притискаю дуже, трохи-трохи доторкаюся до марлі і обережно, щоб не подряпати відпарювач від шпильки. Все, трохи всюди отак пройтися. Дуже добре всередину також. Все відпарили. Тепер обережно знімаємо тканину, щоб не зачепитися за шпильки. І залишаємо так на деякий час, може півгодини, щоб серветка підсохла і остигла. Коли серветка остила повністю і висохла, знімаємо шпильки. Обережно дивимося, щоб ніяку шпильку не забули. Все. Ось шпильки. І наша серветка готова. Ось така вона буде рівна, рівненька. Та можна їй користуватися. Внутрішній діаметр внутрішнього кругу у мене вийшов 18 см, діаметр зовнішнього кругу від кінчика до кінчика вийшов 39 см. Все, користуйтеся з задоволенням. Гарних вам петельок!